По розсаді, значить, а ну, видно гарно чи ні? А це у нас пекінка. Тут ще багатенько і не зійшло іменно в цій касеті. А в тих касетах уже процентів дев'яносто зійшло. Думаю, що видно. Дивлюсь, чи не витягується. Навірно, прийдеться досвічувати. Бо той угол дальній. Оцей особливо угол, на мою думку, трошки-трошки витягується. Якщо що, підказуйте. Так. Це у нас рання капуста. Тоже. Може, даже оті он саме, що саме цікаве, між двома вікнами. А тоже як будто трохи витягується. Ну, може, то мені так здається. Вони ще тільки-тільки сходять. Температуру вже опустили. Була тут, а поки сходило. Значить, до вчорашнього ранку температуру держали десь вісімнадцять градусів в середньому. Уже так як учора більшість зійшла, понизили.